Камера, мотор, почали.
Нашу Україну не зламати, не скорити. Ми на ненчиній землі будемо щасливо жити, будемо збіжжя засівати, врожаї збирати і не пустимо заброду російську хату.
Два дні, кілька впізнаваних міських локацій. Пришвидшений темп роботи знімальної групи, адже в кадрі діти, безпека яких понад усе. Переможці хіт-параду авторської пісні «Арт-войс» зібралися разом задля красивого вокально-візуального фіналу конкурсу.
Коли ми готували фінальний концерт, хіт-парад авторської пісні, і воно так гарно все лягало по сценарію, по місцю проведення, і раптом війна. І ми не закінчили цю справу.
Закінчили згодом, коли таки зібрали переможців хіт-параду для фінального концерту в Криворізькій підземці.
З великою вдячністю до Криворізької громадської арт-культури, то, що вони проводили такий, такий захід, то, що вони організували його, те, що на кінці кінців зробили цей фінал і діти виступили. Так, на жаль, не в тих умовах, яких нам хотілося, але все одно за велика вдячність, що вони це зробили.
Зрештою, організатори «Артвойсу» зробили навіть більше.
Проєкт дуже здружив людей, і дорослих, і малечу, і хотілося продовження якогось. І кажу, давай, Женя, напишемо пісню для дітей, щоб співали всі. І тільки щоб вона була така і для маленьких, і для, і для підлітків. А вона каже, що я напишу музику, хто напише вірші?
Текст написав криворізький автор Олег Пономарьов, подарувавши йому назву «Лелеки». Музичну частину взяла на себе Євгенія Стрімовська.
Текст такий не дитячий, текст такий дуже дорослий. І багато слів було незрозуміло. Ну, ще так діти, котрі постарше, це ще півбіди, а ті, як нотка, то це було дуже важко.
З наймолодшими учасниками «Артвойсу», а це діти від чотирьох до семи років, працювали зо два місяці як батьки, так і викладачі музичних колективів. Вдосконалювали українську вимову, обирали соло для партій, пояснювали значення слів та загальний сенс тексту.
Ця пісня зараз актуальна. Що наші бійці захищають нашу землю, ніхто сюди не прийде. Я україночка, і мені дуже подобається те, що я співаю.
Від найменших до найстарших з почуттям співали усі.
В цій пісні говориться про те, що наш дух незламний, він спільний, що ми як одне ціле, ми одна сім'я, ми знаємо, ми віримо, ну, Це логічно, ми переможемо.
Власне, ідейні натхненниці й хотіли, аби пісня була мажорною, надихала і дарувала піднесений настрій.
Дітям пісня сподобалася, і ми бачимо, що ми ходимо, коли навіть паузи, діти співають, і батьки співають, і вже зустрічаю знайомих, які також співають цю пісню. Тобто це вже вийшов такий невеличкий хіт, я так думаю.
В подальших планах зробити поки що місцевий хіт національним, а саме дати пісню в ротацію на центральних радіостанціях і телеканалах країни. Альона Ільченко, Олег Каплій. Цей день.